В світі існує програма по відновленню української нації та відновленню України. Меморандум дозволяє мешканцям Білоцерківської громади звертатися до пологового будинку або до жіночої консультації, або ще до кількох медичних партнерів в Білій Церкві, в кліні-, в тому числі в клініки Ц С М, за консультативними послугами стосовно репродукції. До клініки Ц С М кілька разів на місяць приїжджає команда репродуктологів, які будуть вести свою частину роботи. З пацієнтами, які до нас звертаються, ми будемо надавати послуги з психологічної допомоги, супроводу, відповіді на всі питання, які стосуються саме вагітності або планування. Наша задача спільна цього, цього проєкту, цієї програми – забезпечити людям абсолютний комфорт, психоемоційний стан, перевірити повністю їхнє здоров'я, зробити чекапи і скринінги програм і вивести їх на той рівень, коли вони зможуть стати щасливими батьками.